Це вправа на побудову довіри та покращення розуміння між партнерами. Вона є невід'ємною частиною школи лікарняної клоунади.
Ми почали займатися трішечки із власним тілом. Це наша Таня е, цим е, зайнялася. Далі підхопила ініціативу по темпоритмах, адже кожна палата має свій окремий темпоритм, і нам треба навчитися вміти переходити від швидкого до повільного і е, розуміти, як працює механізм зміни темпоритмів.
Артем Алексєєв представляє волонтерську ініціативу «Червоні носи». Він є лікарняним клоуном уже не один рік. Зараз своїм досвідом ділиться із новачками. Охочих не бракує. Навчання складається з двох етапів – теорії та практики. Опісля обов'язковий вихід у лікарню у новій ролі. Кожен має свою мотивацію бути тут.
Ну, мабуть, душею я з ними, як Мауглі з ним одної крові. Якби дружина навіть, якщо щось дочка нашкоднічає, то вона каже: ну ти ж дуже нас любиш дітей, <laughs> то, власне, йди розбирайся. То так і по життю виходить.
Ініціатива під назвою «Червоні носи» у Рівному існує не один рік. Все розпочалося, пригадує Артем Алексєєв, із допису у соцмережі.
До лікарняної клоунади ми дійшли насправді елементарним репостом у Фейсбуці. На той час ще один співзасновник лікарняної клоунади Тарас Обоїста побачив репост про лікарняну клоунаду у Фейсбуці в однієї акторки.
Учасники ініціативи «Червоні носи» намагаються щовихідних відвідувати лікарні. Ініціатива постійно розширюється, розповідає лікарняна клоунеса Мар'яна Рева. Жінка також є засновницею благодійного фонду «Скарбниця надії», який допомагає дітям.
Я просто бачила, як команда росте, як вони виходять спочатку до дітей, потім до військових, потім паліативні відділення. І ну, таке постійно було бажання долучитися до команди. Ну і, власне, я потім пройшла тренінг і час від часу виходжу на виходи.
Важливо, кажуть лікарняні клоуни, у їхній роботі вміти легко пристосовуватися та виходити із зони комфорту. Це важливо, адже у кожній палаті своя атмосфера та настрій. Після дводенного тренування новоспечені лікарняні клоуни відвідали Рівненську дитячу обласну лікарню. Відтепер вони невід'ємна частина великої родини червоних носів.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
У цій справі, наголошують лікарняні клоуни, важливо не шкодувати пацієнтів, а дарувати їм позитивні емоції. У багатьох країнах Європи лікарняний клоун – це повноцінна посада в медзакладі, адже щирий сміх – теж ліки. Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.